Своє враження. За ту ціну він вартий. Якщо хтось говорить вам, треба було брати два п'ятдесят, бо будеш гіпсокартон возити, дивіться, нахеру я вертів той гіпсокартон. сорок одна тисяча. Щоб ви знали, наш девіз «Слабоумие і отвага». Причіп завжди замовляйте десь за пару годин до Різдва, так? Але нарешті УРСА не пошкодувала, зробила прес-форму і робить тепер УРСА, і воно отаке. Воно того варто.
Поворотники мають бути по краях назовні, так. Ну і плюс підсвітка номерного знаку.
То не було купити причіп літом, га, скажи, Вов? Я думаю, Василь більше та й ніхто прицеп. Наш девіз який, Вова?
Слабоумие и отвага.
І отвага. Все. Слухай, можна тако на прицепі на одному колесі їхати? Можна. Ми за гроші можемо зда- вам скласти прицеп, можемо його розібрати і поламати.
І не одного.
А зараз буде просто вообще давай.
Двіжука, так.
Все, всім много блага літ.